Шість найстрашніших речей, які ти побачиш у пеклі. І все набагато гірше, ніж ти уявляєш. Дозволь поставити серйозне запитання. Коли востаннє ти справді задумувався про пекло? Не як про жарт, не як про малюнок із рогатими бісами та вилами, не як про казку для поганих людей, а як про справжню реальність. Про місце, де справжні душі переживають справжні муки. Назавжди. Більшість людей не люблять говорити про пекло. Воно викликає дискомфорт, воно важке, воно образливе. Але ось правда, Ісус говорив про пекло більше, ніж будь-хто інший у Біблії. Він не уникав цієї теми, не пом'якшував її, не приховував істину. Він попереджав, бо любив. Бо справжня любов не мовчить, коли бачить небезпеку. Пекло – це не вигадка релігії, не метафора, не казка. Це найстрашніша реальність у Всесвіті. І вона жахлива не тому, що Бог жорстокий, а тому, що гріх смертельний. Не тому, що Бог любить карати, а тому, що Він святий. Пекло – це не погроза, не залякування, це наслідок відмови від Божої милості. І перш ніж ти скажеш, це не про мене, або Бог би так не зробив, ти повинен зрозуміти, яким пекло описує саме Писання. Це не вогняна проповідь, не спроба налякати. Це правда. Бо якби ти хоч раз побачив, що Біблія справді каже про пекло, ти перестав би жити так, ніби воно не існує. Ти перестав би гратися з вічністю. І тому зараз я проведу тебе через шість найжахливіших образів пекла. Не з легенд, не з фільмів, а зі Слова Божого. І знай, це звернення не лише до атеїстів чи вбивць. Це звернення до кожного, хто помирає без Христа. Не відвертайся, не пролистуй, не думай, що це не про тебе. Бо ці слова – не попередження для когось іншого. Вони можуть стати дзеркалом твоєї душі. Перше. Полум'я, яке ніколи не згасає. Уяви своє тіло, охоплене вогнем. А тепер уяви, що воно не згорає. Ніколи. Без кінця, без полегшення, без спокою. Це не метафора, не поетичний образ, це слова Ісуса. У Євангелії від Луки шістнадцять, двадцять чотири ми бачимо чоловіка, який страждає. Це не вигадка, це реальна душа. Він помер, відкрив очі і опинився у пеклі. Отче Аврааме, помилуй мене. Пошли краплю води, щоб охолодити мій язик, бо я мучуся в цьому полум'ї. Волав він. Він не просив визволення, не просив порятунку, лише одну краплю води. Але не було жодної. Бо у пеклі вогонь не згасає. Євангеліє від Марка дев'ять, сорок три говорить чітко: краще війти в життя калікою, ніж із двома руками бути вкиненим до геєни, де вогонь не згасає. Ніколи. Це не красиві метафори. Це не спроба Бога налякати, щоб ти став слухняним. Це істина, і вона страшна. Вогонь пекла не очищує, він карає. Це суд святого Бога над гріхом, який залишився без покаяння. Люди запитують, чому люблячий Бог посилає когось у таке місце. Але це неправильне питання.
Справжнє питання – чому люди відкидають Бога, який помер, щоб урятувати їх від цього? Ісус прийняв на себе Божий гнів, щоб ти не ніс його. Він був розп'ятий, пронзаний, стікав кров'ю на хресті, щоб твоє ім'я було записане в книзі життя. Але якщо ти відкидаєш його, ти сам обираєш полум'я. Пекло – це не вечірка, не бунт і не місце, де всі друзі. Це не веселощі, а загибель. Там немає музики, немає сміху, немає надії, немає другого шансу. Лише вогонь, лише біль, лише вічність. Люди в пеклі благать про смерть, але вона не приходить. Вони кричать про кінець, але його немає. Полум'я пекла живиться Божою справедливістю і людським відкиненням його милості. Напиши в коментарях, ти справді віриш, що пекло існує? Чи думаєш, що це просто вигадка, щоб залякати людей? І, можливо, саме зараз тобі неспокійно. І це добре. Так і має бути. Бо це не просто інформація, це запрошення. Ти не мусиш опинитися там, але мусиш перестати робити вигляд, що пекла не існує. Пекло не лише для гірших людей. Воно для кожного, хто помирає без покривної крові Христа. Полум'я чекає. Воно не спить, не забуває, не згасає. Воно чекає тих, хто відкинув єдиного, хто міг би загасити його замість тебе. Це був лише перший образ, і вже від нього холоне всередині. Але далі буде ще більше. І темрява стане ще густішою. Друге – чорна безодня абсолютного відділення. Закрий очі на мить, а тепер уяви, що відкриваєш їх, і не бачиш нічого. Ні світла, ні звуку, ні руху, ні голосу. Лише густа, задушлива, гнітюча темрява. Це не просто ніч, це усвідомлене самотнє існування. Пекло – це не лише вогонь, це темрява. Не лише мука, це ізоляція. Не лише покарання, це відчуження. Послання Юди один, тринадцять говорить, для них збережено найглибшу темряву навіки. Це не просто відсутність сонця, це духовне вимкнення світла, темрява, що тисне на груди, мов тисяча каменів. Пекло – це вигнання, повне й остаточне відділення від Божої присутності. Найстрашніше те, що навіть зараз найзліший грішник на землі живе під Божою благістю. Ти дихаєш повітрям, яке він дав. Відчуваєш любов, яку він дозволяє. Ходиш під сонцем, яке він створив. Це благодать. Навіть у непослуху. Але в пеклі не залишиться навіть сліду цієї доброти. Там не буде світла, бо Бог – це світло. Не буде миру, бо Він – мир. Не буде любові, бо Він – любов. Не буде надії, бо Він – надія. І саме це робить цей образ таким страшним. Ти назавжди відрізаний від джерела всього доброго. Не на мить, не на рік, а навіки. Люди кажуть, я не хочу Бога. І Бог не нав'язується. Пекло – це саме те, що вони вибрали.
Якщо ти відкидаєш його за життя, він не змусить тебе бути з ним після смерті. Він дасть тобі те, чого ти прагнув – відділення. Але коли ти зрозумієш, що не хотів цього насправді, буде пізно. Найгірше – ти пам'ятатимеш. У Євангелії від Луки шістнадцять розповідається, що багатій у пеклі бачив Лазаря в раю. Він бачив, що втратив, але не міг перейти безодню. Уяви це, ти усвідомлюєш, що потребуєш Бога, але брама вже замкнена. Немає ангелів, немає друзів, немає родини, немає більше проповідей. Лише ти і твої спогади. Назавжди. У Євангелії від Матвія двадцять п'ять, тридцять Ісус сказав: «Викиньте цього негідного раба у темряву зовнішню, там буде плач і скрегіт зубів». Пекло – це не просто біль, це повна, вічна ізоляція від того, для кого створена твоя душа. І, можливо, ти думаєш, Бог не зробить цього зі мною. Але правда в тому, що це робиш ти сам, кожного разу, коли відвертаєшся від нього. Ти не створений для темряви, ти створений, щоб ходити у світлі. Але ти мусиш обрати. Бо якщо помреш у гріху, ти потрапиш не просто в пекло, ти потрапиш у порожнечу, у темряву, у тишу, у тіні без кінця. І чим довше ти залишаєшся в духовній темряві зараз, тим ближче до того, щоб одного дня залишитися в ній назавжди. Третє. Звуки плачу і скреготу зубів. Уяви місце, наповнене таким відчаєм, болем і люттю, що саме повітря ніби кричить. Саме так Ісус описав пекло, коли сказав: «Там буде плач і скрегіт зубів», Матвія тринадцять, сорок два. Він не сказав «тихий сум». Він не сказав «хтось просто заплаче». Він сказав «плач, сильний, нестримний, безкінечний, і скрегіт зубів, звук болю, гніву й відчаю». Це не звуки покаяння. Це не звуки зцілення. Це звуки душ, які зрозуміли правду занадто пізно. Це вічний саундтрек пекла. Плач за втраченим. Плач за кожен шанс, коли звучав поклик Божий, а ти відвернувся. Плач за кожен момент, коли Святий Дух тихо шепотів: «Повернись додому», а ти сказав «ні». Плач, бо тепер запізно. І скрегіт зубів – це більше, ніж біль. Це лють. Лють на себе. Лють на Бога. Лють на ворога, якому ти вірив сліпо. Це крик душі. Чому я не послухав? Чому я витратив життя даремно? Чому я насміхався з того, хто міг мене врятувати? Там ніхто не сміється. Горді стають жалюгідними, сильні – зламаними, упевнені – розтоптаними. Бо пекло мучить не лише тіло, воно мучить розум. Пам'ять стає зброєю. Ти знову і знову переживаєш свої рішення, свій бунт, свої відмови. Ти згадуєш кожну проповідь, кожну можливість, кожен момент, коли майже сказав Богові «так», але не сказав. І там немає кнопки «повернути». Немає «пробач», яке може щось змінити. Лише плач і скрегіт зубів. Дехто каже: я покаюсь на смертному ложі. Але що, якщо його не буде?
Що, якщо твій останній подих буде раптовим, а перший подих у вічності, серед криків? Пекло не лише гаряче. Воно гучне. Там крики не стихають, лють не вщухає, а повітря пронизане відчаєм. І ось що страшно, ти залишишся свідомим. Ти пам'ятатимеш. Ти відчуватимеш. Ти матимеш емоції, але жодна не принесе полегшення. Ти відчуєш смуток, але не прощення. Відчуєш провину, але не благодать. Відчуєш біль, але не мир. Саме це робить цей образ таким моторошним. Це не лише про вогонь, це про вічне ридання за тим, чого вже не повернути. Друг, якщо ти колись кликав до Бога і чув тишу, уяви, що кричиш у вічності, і тебе ніхто не чує. Але є добра новина, ти все ще дихаєш. А поки є подих, є шанс уникнути цього. Не чекай, поки єдиним звуком, що залишиться, стане відлуння твого власного жалю. Четверте – обличчя добрих людей, які ніколи не пізнали Бога. Ти не готовий до цього, бо це найстрашніша частина пекла для релігійних. Там повно знайомих облич. Не вбивць, не атеїстів, не явних грішників, а тих, хто виглядав праведним. Тих, хто посміхався в церкві, цитував писання, служив, співав, молився. Але Ісус сказав їм у Матвія сім, двадцять три, «Я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене». Ці слова мають струснути кожного. Це були не сатаністи, не богохульники, а люди, які називали Ісуса Господом. Вони творили чудеса, виганяли демонів, будували служіння, співали пісні, виглядали спасенними, але були загубленими. Чому? Бо ніколи не здалися по-справжньому. Вони знали пісні, але не Спасителя. Знали обряди, але не покаяння. Вони грали роль, але не віддавали серце. Ісус не сказав: «Я більше вас не знаю». Він сказав: «Я ніколи не знав вас». Бо все це було виставою, грою, маскою, брехнею. І це повинно налякати кожного. Бо в пеклі ти побачиш тих, хто колись проповідував, почуєш голоси тих, хто проводив пробудження, побачиш сльози тих, хто жертвував, служив, допомагав, але ніколи не підкорився. Вони казали: «Ісусе, я піду за тобою», поки це не вимагало жертви, поки не потрібно було втратити контроль, поки вони залишались господарями власного життя. І тоді Ісус скаже: «Ти називав мене Господом, але ніколи не зробив мене Господом». Найстрашніше, ці люди не очікували потрапити в пекло. Вони були впевнені, що йдуть у рай. Вони були певні у своєму спасінні, аж доки ворота не зачинилися. Є обман, небезпечніший за відкритий бунт, це релігія без стосунків із Богом. Це служіння без присутності. Відвідування церкви без визнання влади Христа. Йдеться не про досконалість, йдеться про чесність. Ти знаєш його чи просто знаєш про нього? Бо найстрашніше обличчя у пеклі може виглядати так само, як твоє. Перевір своє серце. Не свій титул, не церковне минуле, не добрі справи.
Запитай себе, чи справді Ісус змінив мене? Чи справді я покаявся, чи просто повторив молитву? Чи я живу з Ним, чи лише навідую Його по неділях? Це не залякування, це правда. Ісус не хоче, щоб ти підробляв шлях до загибелі. Він хоче, щоб ти знав Його, і щоб Він знав тебе. Пекло повне добрих людей, бо не доброта спасає, а прощення. А прощення приходить не через дії, а через покору. П'яте. Демони, які більше не прикидаються ангелами. Сьогодні сатана носить маску. Він прикидається світлом. Він імітує любов. Він копіює істину настільки, щоб звучати духовно. Друге послання до Коринтян одинадцять, чотирнадцять попереджає: сам сатана набирає вигляду ангела світла. Але у пеклі маски падають. Брехня зникає. Гра закінчується. І залишається лише жах. Демони, що спокушали тебе таємно, тепер мучать відкрито. Ті, що шепотіли про пожадливість, гордість, гнів і залежність, тепер рвуть і знущаються без жалю. Ти думав, вони не шкідливі. Ти називав це просто слабкістю. Ти загравав із гріхом, виправдовував його. Але в пеклі не буде спокуси, лише звірство. Ті самі духи, що обіцяли насолоду, тепер приносять біль. Ті, що заохочували твою непокору, тепер знущаються над тобою правдою, яку ти відкинув. І сатана не цар пекла. Він не сидить на троні. Він найпереможеніший серед усіх. Откровення двадцять, десять говорить: диявол був кинутий у вогняне озеро, де сірка, і буде мучений день і ніч навіки вічні. Навіть він страждає. Навіть він не має влади. Його оточують душі, яких він обманув. Думаєш, демони страшні зараз. Ти не бачив, чим вони стають, коли Бог знімає стримуючу руку. У цьому житті зло ще обмежене. Навіть сатана на повідку. Але в пеклі цей повідок зникає. І ті самі демони, яких ти вважав друзями, яких впускав у своє життя через гордість, компроміс, бунт, стануть твоїми вічними супутниками. Вони більше не прикидатимуться, не ховатимуться. Тільки чисте зло, обличчям до обличчя. Там немає захисту, немає покриву, немає крові Ісуса. Немає влади вигнати їх, бо ти відкинув єдине ім'я, що мало силу над ними. І найстрашніше, ти пішов за ними сам. Вони не тягнули тебе. Ти сам зробив вибір. Сам слухав їхню брехню. Сам обрав їхній шлях. І тепер живеш у їхньому вироку. Ти був створений, щоб ходити з ангелами, жити з Богом, царювати з Христом. Але якщо ти відкидаєш його, ти успадковуєш товариство пекла. Це не страх, це милість. Це попередження, поки ще є час. Бо одного дня маски впадуть. І якщо ти не покритий Ісусом, ти побачиш увесь жах того, що колись здавалось безпечним. Шосте. Книги й імена, яких там немає. Уяви цю сцену.
Великий білий престол. Небо і земля тікають від його присутності. Кожна душа, що колись жила, стоїть перед Богом. І книги відкриваються. Откровення двадцять, дванадцять говорить: «І я побачив мертвих, великих і малих, які стояли перед престолом, і книги були розкриті, і мертві були суджені згідно з тим, що було написано в книгах, за їхніми ділами». Це не вигадка, не притча. Це фінальний суд. І все, що ти коли-небудь сказав, подумав або зробив, записано там. Кожна брехня, кожен секрет, кожен прихований мотив, кожен момент, коли ти думав, що ніхто не бачить, ти побачиш знову. Але це ще не найстрашніше. Найстрашніше – те, що буде потім. Откровення двадцять, п'ятнадцять говорить: «І хто не був знайдений записаним у книзі життя, той був кинутий у вогняне озеро». І все. Без переговорів, без відмовок, без другого шансу. Книга життя – це не список хороших людей. Це не перелік членів церкви. Це не нагорода для тих, хто старався або мав добрі наміри. У ній лише імена тих, хто справді віддав себе Ісусу Христу. Це імена відкуплених, прощених, народжених згори. Недосконалих, а викуплених кров'ю. І ось кошмар, що, якщо твого імені там немає? Що, якщо ти прожив усе життя, думаючи, що з тобою все гаразд, що ти духовний, що ти кращий за інших, але виявилося, що ти ніколи не належав йому. Ісус сказав у Луки десять, двадцять, «Радійте, бо імена ваші записані на небі». Бо це єдине, що матиме значення наприкінці. Не твоя репутація, не твої заслуги, не твої досягнення. Лише одне питання, чи записане твоє ім'я в цій книзі? Бо якщо ні, ти будеш кинутий у вогняне озеро. Не випадково, не через жорстокість, а через справедливість. Бог веде записи не тому, що дріб'язковий, а тому, що святий. І ти не можеш змити свої гріхи часом. Не можеш перекрити провину добрими вчинками. Тобі потрібна благодать. Тобі потрібна кров Ісуса, щоб стерти твій гріх і вписати твоє ім'я в єдину книгу, яка має значення у вічності. Ти не можеш пробратися в небо. Не можеш сховатися за пастора чи батьків. Усе зводиться до цього, коли відкриють книгу, чи буде там твоє ім'я? Чи почуєш ти найстрашніші слова у Всесвіті: «Відійди від мене, я ніколи не знав тебе». Тобі не потрібно боятися, але потрібно бути впевненим. Бо коли сторінка перевернеться, повернення не буде. Висновок. Ти не мусиш туди потрапити. Послухай уважно, пекло реальне. Це не вигадка, не символ, не перебільшення. Це місце, приготоване для диявола і його ангелів. Але туди йдуть справжні люди.
Не тому, що Бог цього хоче, а тому, що вони відкинули його шлях спасіння. Ти щойно почув шість найстрашніших образів пекла. Перше – полум'я, що ніколи не згасає. Друге – темрява вічного відділення. Третє – плач і скрегіт зубів. Четверте – обличчя добрих людей, які ніколи не знали Бога. П'яте – демони, які більше не прикидаються світлом. Шосте – книги та імена, яких там немає. І ось найжахливіша правда – жодне з цього не повинно стати твоїм майбутнім. Бог не створював пекло для тебе. Він зробив шлях порятунку через хрест, через кров, через Сина. Ісус не помер для того, щоб ти просто ходив у церкву. Він помер, щоб урятувати твою душу від вічного вогню. Він не воскрес, щоб ти став релігійним. Він воскрес, щоб ти став новим. Але ти маєш відповісти. Ти маєш покаятися. Ти маєш віддати йому своє серце. Бо ворота пекла широкі, і багато йдуть ними. А шлях до життя вузький, і мало хто його знаходить. Не дозволь гордості зруйнувати твою душу. Не грай з вічністю. Не думай, що матимеш інший шанс. Прямо зараз Бог говорить до тебе через це послання, не щоб налякати, а щоб врятувати. Єдиний спосіб уникнути пекла – бігти до Ісуса. Зроби це зараз. Не завтра, не колись. Схили коліна. Визнай свою потребу. Прийми Його милість. Народися згори. Бо вічність – це не гра. Якщо ти відчуваєш, що Бог торкається твого серця, не мовчи. Напиши в коментарях, що ти обрав Ісуса. Підтримай це відео лайком, підпишись на канал і поділися ним, щоб інші теж могли почути цю правду. Бо, можливо, саме ти зараз чиясь надія на спасіння.